Україна, Британія та Франція підписали декларацію про наміри розгорнути війська в Україні в разі досягнення мирної угоди. Лідери цих країн називають це рішення історичним, і саме це стало підсумком засідання так званої коаліції охочих у Парижі. На зустрічі була присутня і делегація США, спецпосланник Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер, які засвідчили бажання американської сторони підтримати гарантії безпеки для України моніторингом дотримання режиму тиші. І разом з американцями домовилися також створити спеціальний координаційний центр коаліції охочих у Парижі. Ну а ще британці та французи по всій Україні планують створити військові хаби, щоб забезпечити розгортання та будівництво захищених об'єктів для зберігання зброї та військового обладнання для підтримки оборонних потреб України.
Деталі пропрацьовані в системі інших документів. Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування.
This is a vital part of our ironclad commitment to stand with Ukraine for the long term.
Це життєво важлива частина нашого залізного зобов'язання підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Це проклало шлях до правової бази, за якою британські, французькі та партнерські сили могли діяти на українській землі, забезпечувати безпеку неба та моря України та відновлюючи збройні сили України для майбутнього.
It paved the way for the legal framework under which British, French, and partner forces could operate on Ukrainian soil, securing Ukraine's skies and seas and regenerating Ukraine.
Роботу над гарантіями безпеки і базовою рамкою для закінчення війни в Україні у Парижі продовжить українська та американська делегації. Заради цього у французькій столиці затримається частина команди, зокрема і новопризначений керівник Офісу президента України Кирило Буданов, секретар ер ен бе о Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця. Тоді як президент України вже прибув на Кіпр, де у Володимира Зеленського запланована низка зустрічей. Глава держави візьме участь в урочистій церемонії відкриття головування Кіпру у Раді Є С. Президент Кіпру раніше пообіцяв зробити підтримку України пріоритетом головування своєї країни. У Нікосії Зеленський також матиме зустріч із главою Євроради Антоніо Коштою та очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Ну а ще буде окрема розмова із представниками американських енергетичних компаній.
Національний телемарафон повертається в прямий ефір на каналі один плюс один. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. Далі продовжуємо працювати для вас.
І в студії у нас в гостях Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт із зовнішньої політики. Вітаємо вас, пане Глібе. В фокусі цих двох днів, уже другий день у Парижі йдуть перемовини про гарантії безпеки для України. Учора усі, хто брав участь у цих перемовинах, виступили з заявами. Зокрема, хотіли би звернути увагу і обговорити заяву Стіва Віткоффа, спецпосланця Сполучених Штатів президента Сполучених Штатів Америки, який сказав, що робота над гарантіями безпеки для України завершена, але невирішеним залишається територіальне питання. І отут відразу постає запитання, чому, як це взагалі територіальне питання може поставати разом з гарантіями безпеки, бо Україна розводить ці два треки. Гарантії безпеки – це одна історія, а територіальні питання – це інша, там референдум і так далі, і так далі. Чому Віткофф зв'язує ці речі?
Ну, абсолютно зрозуміло, що наразі для американської сторони критично робити вигляд, те, що вони повноцінні медіатори, і намагатися комунікувати таким чином напряму з Російською Федерацією через різні територіальні політичні сигнали по відношенню до української делегації. Ясно, що для росіян також були дзвінки Сполучених Штатів з росіянами нещодавно і після Нового року, і буквально, наскільки мені відомо, вчора. І всі ці історії про територіальні поступки росіяни давлять, вони говорять те, що це пріоритет, і що вони не підуть ні на які мирні угоди, ні на які домовленості, якщо не буде вирішене питання по Донецькій області. Голова колишній ГУР, голова колишнього ГУР Кирил Буданов і сьогодні голова О П, він чітко заявляв, що у дві тисячі двадцять шостому році пріоритет для Російської Федерації це захоплення Запорізької області і захоплення Донецької. Ясно, що Донецька перша. Але Віткофф намагається доносити ті меседжі, які доносить до нього Російська Федерація, російська сторона, але ясно, що Україна не готова піти зараз у цій рамці на якісь такі домовленості. Ми говорили про потенційно вільну економічну зону, але тоді вільна економічна зона повинна створюватися не тільки на неокупованій частині Донецької області, а на території всієї Донецької області, тому що це гра в обидві сторони. Це не тільки Україна повинна робити поступки. Те саме по так званій демілітаризованій зоні, не ясно, яким чином це буде фіналізовано, якщо взагалі буде фіналізовано, тому що ми розуміємо, що з росіянами можна нібито там на папері домовитися, вони скажуть, ну не будемо нападати, не будемо заходити, а ми не створимо там лінію оборони, там другу, третю, четверту, росіяни просто пообстрілюють, попровокують, створять якесь нове ІПСО і будуть заходити на цю територію. Тому це комплексне питання.
Якщо питання території як ключове досі не вирішено, а стільки вже перемовин ведеться про гарантії безпеки, чи це не нагадує знову виставу з цими угодами односторонніми, які весь там двадцять третій двадцять четвертий рік українська сторона підписувала з кожною країною окремо?
Я думаю, що поки що це одностороння історія, тому що ми не, не комунікуємо напряму з Російською Федерацією. Тобто ми не можемо говорити про повноцінний мирний переговорний процес, поки Російська Федерація не готова завершити цю війну і поки українська делегація не веде прямої комунікації з росіянами. Це можна робити у різному форматі: Україна, Росія напряму, Україна, Росія, США, Україна, Росія, США, Європа. Тобто це можуть бути різні формати.
Почекайте, а стамбульські перемовини ви не вважаєте прямими перемовинами?
Абсолютно, так. Я тільки я якраз це хотів сказати, те, що в принципі нічого в цьому надзвичайного немає, прецеденти вже були. Стамбул один, Стамбул два. Під час Стамбулу два вони часто, скажімо так, апелювали до Стамбулу один, і зараз вони у комунікації з Дональдом Трампом далі намагаються продовжувати апелювати до Анкориджу і до двадцятивосьмипунктного мирного плану. Але ясно, що добре, що американці чітко заявили у комунікації з росіянами, що е, треба йти в рамках двадцятипунктного мирного плану, але Знову ж таки, питання про розмежування. Для нас один трек – це гарантії безпеки, інший трек – це мирна угода. Цю мирну угоду, дивлячись, в залежності від того, якою вона буде, треба узгоджувати з суспільством, з українцями, тому що, скажімо так, необхідна певна легітимація зі сторони українського народу. Виконавча влада та законодавча влада не готова набирати на себе в цьому питанні повноцінну відповідальність, тому що це стратегічно невигідно і, в принципі, треба, звичайно, узгоджувати з українцями, це очевидно. А, тому така ситуація.
Глібе, якщо ви вже сказали про узгодження з українцями, добре, давайте уявимо такий варіант, що все вже там домовились, тут домовились, і єдине запитання – це референдум. А на реф-, на референдумі українці не підтверджують попередньо домовлений план. Що далі трапляється з усіма угодами?
Зривається мирний переговорний план, ми воюємо далі. І е, я не думаю, що наразі кінцево, принаймні за цю зиму, дійде питання до референдуму. Ну, тому що, по-перше, Центральна виборча комісія робить певні дії, певні кроки, але це частина нашої дипломатичної ініціативи для того, щоб показати американцям, що дивіться, ви хочете, так, ми готові, але перед тим, як ми будемо готові, ви повинні припинити вогонь зі сторони Російської Федерації, їх дотиснути, і повинен бути сталий мир. Росіяни говорять про те, що тридцять днів, шістдесят на проведення референдуму, там президентських виборів. Для України необхідно, на мою суб'єктивну думку, як мінімум три місяці, як мінімум чотири, а краще півроку, для того, щоб, по-перше, стали адекватний мир, коли у нас не обстріли і не летять шахеди і так далі. І у нас є чітко параметр того, що ми проводимо президентські, парламентські, потім місцеві вибори. Це неможливо зробити за тридцять днів, як цього хочуть росіяни, або за шістдесят. Тому...
Глібе, повертаючись до теми гарантій безпеки, усі гарантії безпеки, як ми побачили по вчорашнім заявам, вони в тому чи іншому вигляді залучають країни НАТО до, ну, фактично гарантування цієї безпеки для України. Це ядро у Європі, Німеччина, Франція, це Сполучені Штати Америки. А в той же час ми бачимо, наскільки напруженими є стосунки європейців з американцями, які заявляють відкрито, що хочуть мати вплив на Гренландію. Як, яким чином мати вплив на Гренландію, це там ще інше питання, чи то у вигляді незалежності Гренландії, яка буде співпрацювати з Штатами, чи якоїсь іншої форми. Одним словом, якщо НАТО припиняє існувати, яка доля цих гарантій безпеки?
Долі цих гарантій безпеки фактично без НАТО не буде, тому що якщо зруйнується трансатлантична єдність в результаті того, що США нападуть на Гренландію, європейці будуть абсолютно повністю, вони повністю передиверсифікують увагу на питання Гренландії, і Україна буде важливим фактором, але ну тут фактично союзник вже нападає, ну яким чином взагалі тоді буде існувати західна цивілізація і, скажімо так, західний світ у своїй партнерській рамці. Тобто це буде неможливо. Я впевнений, що Американцям в цьому питанні необхідно робити якісь раціональні рішення. Британці теж є на Кіпрі, там є їхня військова база. Це дуже чіткий приклад. Так, треба узгоджувати з Данією, треба узгоджувати з Гренландією. Можна розмістити за мандатом Данії та Гренландії війська для того, щоб посилити оборону цього регіону від а, потенційних гранців, а, як Російська Федерація та Китай, але нападати на Гренландію, ставати там і просто знищувати таким чином своє дітище НАТО, ну це просто це ідіотично, це божевільно, це неможливо. Якщо дійсно Сполучені Штати вирішили йти в цю сторону, на що я даю десять відсотків, це моя суб'єктивна раціональна думка, але з огляду на те, що іноді робить адміністрація, ну, мені здається, цей світ вже нічого не може повноцінно здивувати. Сподіваюся, що цього не відбудеться, це буде крах.
Гліб, ситуація в Венесуелі була великим інформаційним хітом і залишається. Якщо так подивитися на це в довгостроковій перспективі, як ви вважаєте, яким чином вона може вплинути на російсько-українську війну, ну, окрім економічних чинників, що це вже почало і далі знижувати ціни на нафту і означає, що росіяни і далі матимуть менше шансів на війну, але з політичної точки зору, тому що навіть в перші дні після того, як було усунено Мадуро, і американці, ну, фактично вторглися в Венесуелу, дуже багато хто писав, а чим це відрізняється, мовляв, від того, що Путін зробив в Україні. Це по-перше. А по-друге, ну, багато хто почав вже мріяти, що так чи інакше може бути наступний президент в наступній країні усунутий. Де Україна тут?
Так, та, я, я, та, я розумію, про що ви говорите.
Виграші чи програші?
Насправді думають не тільки про Україну, або не тільки про там умовно Кубу, або про, про різні інші країни. Та, звичайно, да, і про Росію.
Ну, про Росію в першу чергу.
Ну, та, та я думаю, що і про Україну в цьому ключі думають. Насправді ми прекрасно розуміємо, що був певний створений прецедент, і якби різні гравці думають по-своєму. Тому, чесно вам скажу, на мою суб'єктивну думку, ця історія все ж таки грає на руку Україні. Попри те, що фактично напад або, скажімо так, спецоперація, як це ще називати, не була санкціонована Конгресом С Ш А, Сенатом, Нижньою палатою, у президента Сполучених Штатів є дійсно серйозна виконавча влада. Фактично Америка – це така напівсуперпрезидентська держава, в чомусь схожа на Францію, згідно зі своєю моделлю виконавчої влади президента. І я думаю, що це зіграє на позитив у тому плані, що у Америки є більше важелів впливу на нафтовий сектор. Ми всі прекрасно розуміємо, що у Венесуели фактично найбільше всього нафти у світі. Єдине, що вони адекватно її не могли видобудовувати, ну тому що держава не була організована таким чином, щоб сприяти благополуччю свого народу і свого суспільства. І тому підвищення видобутку нафти може натиснути на таку нафту, як Уралс, може натиснути на питання енергоносіїв. І Російській Федерації просто знову треба буде по ще більшим знижкам продавати свої енергоносії по відношенню до Індії та Китаю. Ми вже бачимо, що зараз Америка знову закручує руки Індії.
Вони колись там деякі компанії, найбільші переробки нафти, які закуповували нафту у Російської Федерації, вони припиняли ці закупівлі, потім знову поновлювали, тепер знову припиняють. Я думаю, що цей тиск такий, попри те, що він хаотичний, він дійсно впливає на економіку Російської Федерації. Ми бачили, що вони, мені здається, заклали в бюджеті сорок відсотків видатків на оборону, на війну і взагалі на безпековий сектор. Це досить серйозно. У України, мені здається, взагалі шістдесят відсотків, але у нас трішки інша ситуація, тому що Російська Федерація в першу чергу нападає, і вона воює, їй необхідно більше ресурсів для ведення цієї війни. Тому так, це створює небезпечні прецеденти у сфері міжнародних відносин, але це цікава історія з точки зору того, що таким чином західний світ, попри не зовсім легітимність цих дій, показує, що діяти можуть і, скажімо так, це може повпливати позитивно на історію по мирному переговорному треку, тому що і у росіян там є свої активи, і П П О, і Ч В К там в Венесуелі знаходяться. Я думаю, що це вплине все ж таки позитивно.
Глібе, дуже вам дякуємо за цю розмову. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт із зовнішньої політики, був гостем нашого ефіру. Ми ж будемо рухатися далі з новою темою, з новим гостем після невеликої паузи.